Маленько лишилося до сьогодні.
п'яте серпня. Сьогодні хочу я забрати даний прицеп. Вже замовали точок, бачу, не йдуть вони, це малі.
Угу.
Сьогодні задача зняти магазини. Можливо, щось у магазинах є, не знаю навіть. Зараз подивимося разом. А магазини поставити в бус, для того, щоб бус мав трошки більше ваги. Вулики пов'язати, поставити на місце центральний ряд. І це все треба зробити нам до, до двох годин. Так, треба нам це відкрутити. Чекай.
Я тобі скажу, попідливала. Ну так. Частково.
Ось там є ті корпуса, може їх взяти. Там, де другі ці ззаді.
Угу. Тут чуть-чуть щось одна пуста.
Їх по два.
О, ні, тут потрошки є везде.
І так і налазили. Так, значить, давай мені ці рамки, ставлю їх десь на землю.
Угу. Там дивись, бо набризки є.
Ага. Так, якийсь невеликий набризк є.
Ну це дивись.
Ну, це нормально. Підлили трохи. Не взяв корпус запасний, тому да.
Треба віночок. Треба віночок.
Ми будемо зараз виходити з ситуації так, що звільняти будемо один корпус. Так. А тут шафер дерево.
Тут ще дві такі самі. Дивись.
Ага. Інтересно.
Ззаду я. Але я не можу
Цікаво буде, цікаво.
коснути їх треба добре.
Давай я тобі трушу.
Ще одна.
Я струшу.
Ще там дві. І ще одна така сама рамка, і ще дві такі рамки.
Я ставлю цю машину.
Так, що ми робимо?
Ну все, тепер йдемо.
Ні, ми до цих щось дивимося, чи нічого не дивимося.
Ні, забираємо тільки решітку, да, і закриваємо.
Решітку ставимо плівку.
Потім ще будемо ставити їм.
Не переглядаємо, чи маточка є.
Та ні, це вже будемо робити на, на домашньому точку, це буде робитися.
Ну, хоч приблизно.
Зараз ми забираємо. Доходимо до кінця. Меду досить мало. А зараз а там на камері знімеш. Рамки на більшість половину пусті. Ну, тут немає близько соняшнику, тому все, що вони принесли, це різнотрав'я і трошки, можливо, соняшнику, котрий знаходився на городах. Тут є набризк, трошки печатка, крайня рамка. Бджоли є достатньо, воно покаже, скільки там є в корпусі. Але меду нема багато. Напевно, якби вивезли на соняшник ближче до полів, ну, по-любому була б ситуація краща. Хоча спека теж робила свої справи. Треба буде ще поцікавитися у колег в нашій області, як у них, в кого був соняшник близько, як спрацювали бджілки. Ну, тут не допечатаний ще трохи. Але він повністю зрілий. Нічого, жодної капельки ще не впало. Вже в цьому місяці приїдуть дуйки. Багато хто з вас цікавився дуйками, щоб видувати бджіл. Ну, на жаль, вони того сезону не змогли приїхати. Десь в серпні місяці, до кінця серпня приїдуть. Потім вам продемонструю, там є два, два види буде дуйок. А поки що здуваємо бджіл. <laughs> Так. Це тут вже йде трошки менше меду. Так. Ну, бджоли достатньо. Сидить бджілка. О. Ой.
Тут незручно на приціп, на причепі цьому, трошки високо оцей крайній ряд, але коли буде дуйка, то якраз буде нормально здувати, буде супер. Одна сімейка є, котра є розплід у верхньому корпусі. Печатний розплід. Що якось матка пройшла через сітку, я навіть не знаю як, але пройшла. Так, крайня рамочка. Ну, пуста. Трошки якийсь є набризк невеликий і все. Ну, ось так по меду. Бджоли, дивіться, скільки тут є. Я думаю, достатньо бджоли. На акації, на липі вони непогано спрацювали, бо взяток в лісі був. А ось вже соняшник, різнотрав'я, спека, близько нема соняшнику, то спрацювали не дуже. Ну так в цьому році. Слідуючий рік буде краще. Ще трішки будемо вирушати. Коли забрав рамочки з медом, тут же їм ставлю по дві полоски проти кліща. Ставлю різні полоски. Одну таку, одну таку. Тобто різні діючі речовини. Поки що ставлю де-небудь, я не знаю, де в них там точно гніздо знаходиться. Вже через, ну, приїдемо додому на зимувалий точок. І я буду робити огляд. Тоді вже буду розуміти, що кому треба, чи допомогти, чи навпаки щось забирати, докласти. По-любому буду забирати е, три рамки з гнізда, планую, щоб вони йшли в зиму максимум на сім'ях. Тобто трошки буду їх вжимати. Ну і також готувати до загодівлі. Так, тут на цьому точку ставлю перший раз полоски. На інших точках вже ставив по два рази. Незабаром буду ставити вже третій раз.
А так як цей точок був самий дальній, в нього були ще медові рамки, то відповідно, ось такий слабачок у нас, то відповідно полоски не ставилися раніше. Загально цим точком і задоволений, це я перший раз на цьому точку. Е, по акації і по, і по липі задоволений. Липа, звісно, трошки менше, акації більше. Тут мінялася маточка. Навіть не забираю звідси я кліточку, вже подивимося. Ревізію зробимо вдома. Точок мені подобається тим, що тут е, непоганий під'їзд до точка. Так, забираємо сітку. Тобто дорога йде має рівна така і досить швидко сохне дорога після дощу. Так. Так. Є. Далі треба вулики пов'язати. Пов'язати. Трошки почекаємо, щоб бджілка зібралася у вуликах. Закриваємо і поїхали. Ось таку роботу робимо на п'яте серпня на даному точку. Працюємо далі. Знаєш, у нас гарний темп. Корпуса відібрали, решітки, сітки прополісні відібрали, поставили е, полоски від кліща. Наразі зв'язуємо вулики. До речі, познімав е, прилітні доски, бо якщо б я це робив, коли бджола не, не літає, то я піднімаю, закривається льоточок і просто піднімається доска вверх і прив'язується. Так і зараз, що бджоли літають, то вирішив зняти, прив'язати, в'яжемо зараз вулики, а потім лишень прикрили і поїхали. По самій платформі задоволений. Наразі ніяких нарікань немає в мене. Я вулики не ношу, не гружу. Це вже добре. Ну, один мінус. Це буквально на другий раз огляду проламалася одна доска. Напевно, постачальник поставив гнилу доску. От якраз видно.
Вона частично гнила. Треба буде поміняти. А так в загальному то все супер. Опа. Я думаю, що десь через годинку бджола збереться. Саме, що для мене наразі буде важке, напевно, це поставити на місце центральний ряд. Скоріше всього, що буду знімати половину вуликів на землю і так буду заїжджати. Бо тут трошки платформа стоїть на бік, і самі ось ці тут рейси, вони можуть не потрапити куди треба, і потім буде проблемно. Але це я роблю вперше, тому я хвилююсь трішки. Але думаю, що буде все нормально. Ця платформа розрахована на тридцять вуликів. У нас зараз в одному ряду два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. дванадцять в одному ряду стоїть. дванадцять і дванадцять. І тут десять, по-моєму. два, чотири, шість, вісім, десять. Бо тому що тут немає одного вулика. Ось. І немає одного вулика аж там само, самого першого. Тут в загальному тут тридцять шість вуликів поміщається і з дистанцією між вуликами. Ці прильотки, вони мають таку слабинку. Я на початку, коли ще не знав, як ними користуватися, то підламуються оці вусика, котрі тримають якраз е, сам цей. Зараз так наловчився, що просто стамескою звідти виколупую, воно виходить досить просто, досить легко. Я вже його не ламаю. А так, якби було це вечір, то зараз лише би закрив люточки, прижав, прив'язав і поїхав. Ну, бджола ще трошки літає, тому треба це зняти. Ось. По медозбору задоволений, бо тому що, якщо враховуючи е, сьогоднішній приїзд, то це я четвертий раз приїхав на цей точок. Четвертий раз. Перший раз, коли привіз, другий раз, коли відбирав акацію, третій раз, коли відбирав липу, і от зараз четвертий раз. Коли відбираю, скажімо, різнотрав'я чи соняшник, не знаю. Тим бачиш, що воно таке. Сюди їхати сто двадцять п'ять кілометрів, дорога не близька, тому важливо, щоб бджола працювала, щоб вона не роїлася. З цього точка у нас одна сім'я зроїлася була, прийшла в ройку і зроїлася. Так, і, і п'ять маток, що я був міняв, що була неякісна матка. І там де-не-де таке є, що слабша сім'я на сьогодні виглядає, ніж всі решта.
Трошки намучився, щоб задвинути центральний ряд, звісно. Зараз восьма година на вулиці, ну ще видко все, але вже вирушаємо, щоб доїхати до Чернівців вчасно. Ну все, з Богом. П'ята година, без п'яти хвилин. Виїхали ми у вісім десять. Незабаром буде дві години, як ми в дорозі. Ну, ще їхати десь, напевно, сорок хвилин. Все окей, там ззаді бджілки їдуть. Правда, дощ падає. Але думаю, що їм це не заважає. До комендантської години будемо вдома. сто двадцять п'ять кілометрів проїхали за дві години п'ятдесят хвилин. Ми вже на місці, йдемо відчепимо це. Так, подивимося. Бо вцепив, поїхав і навіть не зупинявся ні разу. Ну, все супер.
Болтик є?
Да, є. Але він не тримає. Оце екстремальна була поїздка для бджіл. Ну, тому що... Ну, та, там трохи мокре знизу. Все-таки дощ падав. Зараз залишаю тут бджіл. І вже буду на точок заїжджати завтра вранці. Так. Опускаємо цю тему. Тормоза. Тепер, опа. Раз, раз. От, добре, що є тормоза. Супер. Красота. Все, додому відпочивати, завтра зранку продовжимо. Поїхали.